Як пройшов секс?
Краще, ніж Risk of Rain 2.
Ясно, сучка, ти все одно не була справжнім ріскером.
У апарата. Останнє DLC по Risk of Rain повитягувало очі на лоба всім. На жаль, не від самого контенту, а від кількості багів і речей, зроблених не від'єбись, яка перевищувала очікування в разів так 50 тисяч. Давайте почнемо спочатку. В листопаді 22-го року компанія Gearbox купує IP Risk of Rain, і ось чому я казав, що робота на від'їбись була очікуваною. Але незважаючи на те, що гру вже похоронили, перші 2 роки після покупки нічого поганого з нею не сталося. Власне кажучи, нічого не сталося в принципі, окрім одного запізнілого оновлення, в якому, будьмо відвертими, було складно проїбатись, так що з цим навіть Gearbox вправились. Виникає питання, а чим же тоді вони займались ці 2 роки? Не могли ж вони стільки часу витратити на єдине DLC, яке по контенту уступає попередньому? Тут, власне, і починається історія дурнуватих рішень Gearbox та їх ще дебільнішої реалізації. Протягом усього часу, що існує Risk of Rain, його консольна версія була, так би мовити, відсталим молодшим братом, і всі оновлення, фікси та DLC до неї, якщо і надходили, то дай Боже, хоча б на рік пізніше, ніж до ПК-версії. Рішенням Gearboxів було виправити цю проблему, об'єднавши код обох версій гри, щоб не було їбаторії при переносі чогось з ПК на консоль. Ідея загалом звучить як не звучить, особливо згадуючи, хто цим буде займатись. Ну і чого ви, власне, очікували? 27 серпня разом з новим DLC вийшло оновлення, яке повністю зламало гру. Від такого спагеті коду навіть Яндере Дев прихуїв. Зламалось все, починаючи, очевидно, з модів, закінчуючи базовими механіками гри. Кількість багів перевищувала кількість нелегальних мігрантів під кордоном Польщі, а негативні відгуки, яких RoR 2 не отримав ще з розпаду Югославії, лились як тетерів вишневий в горло дядька Валєри, після чого його ніхто не бачив. Якщо в когось є непереборне бажання побачити список всіх багів без виключень, то дайте знати в коментиках. Я запарюсь і зроблю про це відео. Ну і я загалом хотів би хоч щось зняти, бо в мене ідейна імпотенція, і звичайно теж. Але поки що давайте відволічемось від багів і мого шлангу та перейдемо до ще одного розчарування у вигляді нових персонажів, конкретніше одного з них. З іншими двома все в порядку, якщо не враховувати певні анімації. Зараз мова йде про шефа, персонажа, якого чекали приблизно стільки ж часу, скільки існує ця гра, і саме з ним Gearbox, звичайно ж, більше всього проїбались, зробивши його настільки поганим, що навіть команда Мей не прихуїли. З ним неправильно все, окрім дизайну, на вигляд він нічого такий. Половина здібностей лише погіршує твоє жалюгідне існування, а ті, що мають хоч якийсь функціонал.
До речі, про баланс. Забув вказати, що переважна кількість нових предметів або роблять дуже мало в порівнянні зі старішими, або роблять повну хуйню. Звичайно, серед них є і хороші, навіть ті, які я вважаю незаслужено ненавидять. Але людям цікавіше слухати і читати про те, наскільки все хріново, аніж визнавати те, що добре, тому про них я навіть згадувати не буду. Говорячи про промені сонця на хмарному небі, хотів би додати, що навіть порпаючись в лайні, можна знайти щось їсти. <laughs> Ні, це був поганий приклад, і ні в якому випадку не заклик до дії. Я маю на увазі, що навіть в цьому непорозумінні було щось хороше. Я говорю про локації і музику, єдині дві речі, з якими вони не проїбались, точніше, єдина одна річ, тому що саундтрек писав певний геній, згаданий в моєму відео річної давності. Оскільки я вмію лише доколупуватись до того, що зроблено не так, то мені складно сказати, чим вони хороші, але як аргумент назву те, що вони щонайменше не багані до стану неграбельності. Винити Gearbox у всіх гріхах вчиненим людством – це, звісно, весело і смішно, але погляньмо на все не через призму приколів хоча б раз за існування цього каналу. Аналу. Отже, дивлячись на все це тертя з новим DLC, з'являється питання, а чи тестили вони це взагалі? Готовий заявити, що ні, але на здивування не тому, що розраби дауни. Дозвольте пояснити, все було приблизно так. Завтра, щоб був трейлер до DLC, в нас реліз через тиждень.
Але ж ми ледь половину закінчили. До того ж, це все не тестилось. Нам потрібно мінімум декілька місяців.
Позакривали пиздаки, щоб все було готово до вказаного дедлайну.
І що нам робити?
Мораль тут така, по нестабільній якості DLC було помітно, що розробники хочуть, коли можуть, і їм не так і похрін на гру. Незважаючи на всі помідори, кинуті в їх бік, проблемою є саме верхівка компашки Gearbox з їх конченими датами виходу. Додам, що з джерела «повір мені на слово», шефа повинні були лишень показати аж в жовтні. Нагадую, що в жовтні DLC вже півтори місяці як вийшло. Отже, попрошу всіх справжніх ріскерів срати на голову лишень власникам цієї контори підарасів, а команду розробників попрошу не чіпати, щонайменше поки що. Як буде за що, то я стану лідером нашого антифан-клубу. Що я можу сказати з приводу всього цього цирку? На мою думку, DLC сприйняли надто погано, і ні, я ні в якому випадку не кажу, що не було за що. Я маю на увазі те, що при виході гру всі остаточно похоронили, цього разу по-справжньому. Стільки ненависті до людей, що працюють над грою, я не бачив давненько. І я розумію, що у людей було право злитися і, м'яко кажучи, недолюблювати гірбоксів, особливо враховуючи їх нещодавній анонс.
Настолки по Рору. Щоб ви розуміли, гра, по якій робиться ця настолка, знаходиться в передсмертному стані хворого на 50-ту стадію раку уретри. І найкраще, до чого ці світові атомні гідроелектростанції розуму змогли додуматись, це ось ця хрінь. Дно було пробито, але, будучи відвертим, не те, щоб цього хтось не очікував. Пам'ятаю, в перші дні з виходу DLC побачив коментар в стилі "As a Borderlands fan, y'all's game is fucked". І в момент, коли надію та копіум вже втратили всі, Gearbox висирають новину про те, що вони збираються виправити найближчими місяцями. І уявіть собі, в список попало все лайно. Що я можу вам сказати? Це неймовірно. Все розписане на цій картинці та сказане в офіційному анонсі, це саме те, що потрібно грі, і, як на мене, це поставить крапку в цих емоційних гойдалках, коли ти вже не знаєш, it's so over чи we are so back. Але, як і було сказано мною раніше, це не робиться за один вечір і навіть не за 10 вечорів. Щоб доставити хороший продукт, необхідно його повністю продумати та відполірувати, а не випускати недоварену страву по причині власники Гірбоксу і бани. Коли я дізнався, що на виправлення всього лайна в них є не тиждень, не місяць, а щонайменше декілька місяців, я зрозумів те, що в майбутньому на нас чекає хороший продукт, та всі забудуть про жахливий випуск цього DLC як про страшний сон. В заключення скажу, що в кінці кінців це Gearbox, і не дайте їм вас прогріти. Я б сприймав все сказане від Ехімені з недовірою та скептицизмом, а також хочу нагадати, що це roadmap виправлень того, чим вони насрали. На відміну від звичного сприйняття цього поняття, де розробники показують плани на очікувані оновлення, тут в них плани на те, щоб зробити гру знову нормальною. Ну, але загалом можемо не хвилюватись. Risk of Rain 2 згниє, та настане час, коли один скаже: "Їбалась мені тоді ця гра, лол". І мільйони відповідатимуть: "Їбалась мені тоді ця гра, лол". В мене все.